Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, мені от одне цікаво, коли вже настане оте дно, е, при якому ми можемо сказати, все, гірше вже не буде. Те, що зараз відбувається на вулицях України, все це беззаконня Т Ц К і поліцаїв, воно пробиває оце саме дно з кожним днем все глибше і глибше. Тільки що я опублікував на своєму телеграм-каналі ситуацію із Харкова, там, де видно на відео, як двоє ТЦКшників просто на вулиці б'ють хлопця. Просто вони зупинилися, щось їм не сподобалося, і вони його побили. Як потім дав коментар сам оцей хлопець, це військовослужбовець, який був військовополонений. Його зовсім нещодавно звільнили з полону, і у нього були при собі всі документи, все як має бути. Але ТЦКшникам щось не сподобалось. І вони просто його побили прямо посеред вулиці, зупинились, побили, далі сіли собі в машину і поїхали. Поліція ніяких заяв не приймає. Все, ніхто нічого не робить, просто побили людину і все. І ви знаєте, я коли бачу такі ситуації, то у мене в голові лише одна думка, що українська влада через отаких от собак, ТЦКшників, поліцаїв відноситься до українського народу просто як до бидла. Розумієте, просто як до кріпаків. ТЦКшники захотіли, там, викрали людину, захотіли, забили, замордували, вбили людину у Т Ц К. Ніхто нічого не робить, ніхто нічого не розслідує, ніхто не несе ніякої відповідальності. Захотіли, просто зупинилися серед вулиці, побили людину, поїхали далі. Знову ніхто нічого не робить. Влада все це прикриває, всіх все влаштовує. В цей час брехливі пропагандони розказують про якусь демократичну та європейську Україну. Яка нахрен демократія, коли людей викрадають посеред вулиці, люди зникають взагалі, ніхто не знає, куди вони діваються, ці люди. Про яку демократію ви розказуєте? Про яку європейську країну ви розказуєте? І саме головне, а за що ж тоді взагалі воюють наші хлопці, якщо прямо зараз, під час війни, в Україні відбувається отакі от беззаконня? Ну і в кінці, друзі, в своєму попередньому відео я розказував, що зараз потрібна термінова допомога у евакуації наших українців із зони бойових дій. Будь ласка, якщо у вас є можливість, ви знаєте, де можна розмістити, нема, не треба грошей, не треба транспорту, потрібно десь людей розмістити. В зоні бойових дій стає дуже і дуже небезпечно, і там проводиться масова евакуація, примусова евакуація. Але проблема в тому, що немає де розмістити людей, і влада ніяк в цьому не допомагає. Тому, якщо у вас є можливість десь розмістити людей, або ви знаєте людей, які можуть з цим допомогти, будь ласка, в описі під моїм попереднім відео є номер телефону волонтера, її звати Вікторія, або можете зайти в мій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю, там також буде номер телефону волонтера, який займається цим питанням. Не залишайтеся байдужими і давайте всі разом допоможемо нашим українцям.